Найгучніший в історії Німеччини судовий процес над неонацистами розпочався сьогодні в Мюнхені. На лаві підсудних п'ятеро учасників угруповання «Націонал-соціалістичне підпілля». Понад десять років вони вбивали мігрантів, грабували і здійснювали теракти. Початок суду супроводжувався неабияким ажіотажем, заворушеннями і демонстраціями. І з нами на зв'язку зараз Наталю, Наталя Фібрик. Отже, Наталю, розкажи нам більше про процес і хто, власне, зараз на лаві підсудних.
Вітаю, Лідо. На лаві підсудних п'ятеро. Головна обвинувачена – це тридцятивосьмирічна Беата Чепе. Вона належала до найактивнішої трійки терористів. Її спільниками були Уве Бернхард та Уве Мунтлос. Вони назвали себе ідеологічним угрупованням «Націонал-соціалістичне підпілля», і їхньою метою було звільнення Німеччини від неарійців. З початку двотисячного року вони вбили вісім турків, одного грека та одну німкеню поліцейську. І поліція довго не могла розкрити ці злочини. На слід неонацистів вийшли тільки два роки тому. Утім, двоє чоловіків перед затриманням покінчили життя самогубством. Здалася тільки Беата Чепе. Її причетність, їхня причетність до вбивств підтвердилася знайденою в квартирі зброєю та шокуючим відео, у якому екстремісти вихваляються скоєним. Сама Беата на допитах мовчала. Прокуратура звинувачує її в організації убивств, пограбуваннях, терористичній діяльності. Поруч із нею на лаві підсудних ще четверо чоловіків, яких звинувачують, що допомагали неонацистам, діставали зброю, надавали житло та транспорт. З самого ранку під стінами суду демонстрації. Порядок забезпечують п'ятсот поліцейських. Під судом натовп журналістів. До зали пускають всього п'ятдесят. Процес проходить у занадто малому залі. Один раз відкриття вже переносили, бо суд відмовив акредитації усім турецьким ЗМІ, попри те, що вісім жертв неонацистів були турками. Тим часом до зали суду сьогодні безперешкодно пройшли двоє неонацистів. З-поміж них брат-близнюк одного зі звинувачених. Потрапити на процес намагалися і деякі демонстранти.
Що ви від нас хочете? Де ви були, коли ен ес у вбивало людей, га? Де ви тоді були? Ти де був? Чому ви їх не переслідували? Нацисти там, не тут.
Акредитації роздавали шляхом лотереї, і дійшло до того, що постійне місце в залі, наприклад, отримав жіночий журнал, а от багато великих німецьких газет залишилися за бортом. Утім, ті, хто потрапив до зали суду, були шоковані поведінкою головної обвинуваченої.
Ab und zu den Eindruck, sitzt hier jetzt eine Verdächtige oder ein Anwalt.
Часом я не розумів, хто тут звинувачений, а хто тут адвокат.
Ja, also insofern, sie hat sogar gelächelt und äh, Witze gemacht äh, unter, mit, mit den, mit den äh, Anwälten, ab und zu nach oben geguckt.
Вона настільки самовпевнена, жартує, посміхається, часом зиркала на глядацьку трибуну, певно, шукала симпатизантів.
Angezogen wie eine Businesswoman, die auf einer Investorenkonferenz ist und äh, sehr selbstsicher, äh, geradezu arrogant, äh, die Situation genießend, im Mittelpunkt zu stehen, mit ihren Anwälten zu scherzend.
Вона одягнулася як бізнес-леді на конференції інвесторів. Поводиться дуже впевнено і зверхньо. Вона явно насолоджується стояти в центрі уваги. Жартує зі своїми адвокатами, посміхається. Вона, ймовірно, убивця. Я сподіваюся, що її засудять за все, що вона скоїла.
Aber wissen Sie was? Sie kann das alles machen. Für mich ist sie eine mutmaßliche Mörderin.
Текст обвинувачення сімдесят вісім сторінок, а повна версія – це п'ятсот. Е, У процесі майже шістсот свідків. Тобто очікується, що цей процес триватиме понад два роки. Утім, він ще не встиг розпочатися, як знову відклався, оскільки захист звинувачених поставив вимогу поміняти суддів. І цієї, цю вимогу, ну, сто відсотків ця, цю юридичну тяганину особливо не розуміють родичі загиблих.
Люди повинні зрозуміти, що це був замах на всю систему демократії і свободи, а не тільки проти мігрантів і іноземців. У нашій країні кожен громадянин повинен мати захист, незалежно від походження або релігії. А це було не так. Це велетенська втрата довіри. Повернути її можна тільки завдяки прозорості процесу і суворими вироками.
Прокуратура вимагає пожиттєвого вироку для Беата Чепе без можливості помилування. Утім, не менш важливими є відповіді на питання, як е, трійка терористів могла десять років безперешкодно відстрілювати людей. Лідо.
Наталю, дякую тобі за такі подробиці. З нами на зв'язку була Наталя Фібрік, яка стежить над початком гучного судового процесу над неонацистами у Мюнхені.